Можна?
Так, давай. Так, а що то ти робиш, Мирошик? Ну розказуй давай.
Я наливаю кульку воду. Ми хочемо її вибухнути.
Воду чи кульку?
Кульку.
А воду теж вибухнути?
Воду не можна вибухнути.
А якщо я дуже хочу? Хочу вибухову воду, Мирошик. Принеси мені, будь ласка.
А все.
Що, все? Ось таку ти хочеш?
Там місця ще вже нема.
Вмикай, не бійся, вір мені. Але тримай. Тримай там, де ти маєш тримати. Де ти маєш тримати? Ось тут, молодець. Ти ж розумієш, що трапиться, якщо ти не будеш тримати? Ось тут натяжіння зростає, розумієш? Тиск зростає, і він цю воду виштовхує назад. І воно тут роз'єднається, якщо ти не будеш тримати. Ще можна багато набрати, повір мені, але ти сам визначай, якого розміру кулька тобі потрібна. Коли достатньо буде, тоді вимикай воду. Окей. Що далі ти будеш робити? Ось зараз вона здувається. Бачиш, вода йде назад, тому що кулька тисне на воду і вода назад. Чи не дуже? А ну давай подивимось. Чекай, чекай, може і не. Я не бачу. Я не бачу руха води. Мабуть, тому що в крані там теж перекрито, нема куди воді діватися. Але якщо ось ця штучка відлітить, як ти думаєш, що буде тоді трапляти?
То тоді вода буде
Що буде вода?
ну, литись
Звідки? Показуй.
звідси.
А чому?
Тому що воно буде тиснути.
Так, молодець. А якщо тут тиснути більше, ніж ось тут, то що буде тоді? Якщо вода буде тиснути з цього боку більше, ніж кулька буде витискати з себе, що тоді буде відбуватись?
То тоді там.
Тоді буде продовжувати набиратись вода. Це саме те, що щойно було. Ти коли відкриваєш ось цей кран, то поступає вода і тисне в кульку туди і набирає її. Але якщо не буде цього сполучення, то кулька вже буде виштовхувати воду, тому що тиск кульки буде більший, ніж тиск ось тут. А зараз тиск кульки буде менший, ніж тиск ось тут, якщо ти його включиш. Розумієш, вода буде заштовхуватись в кульку, навіть попри те, що кулька супротивляється цьому. Добре, що ти зараз плануєш робити, розказуй мені.
Її якось витягати.
Ось, ну, як ти плануєш? Спочатку розплануй, не треба поспішати. Тут треба подумати, щоб нічого не втратити, не розлити воду і кульку. Спочатку розкажи, я ж кажу, плануй, перш ніж діяти. Розкажи мені, що ти плануєш робити.
Там її взяти.
Можна там взяти, або який ще варіант. Давай декілька варіантів розглянемо і оберемо найкращий, на наш погляд. У нас нема тут експертів, тому ми будемо висувати гіпотези і найкращу перевіримо.
Туди руку протягнути вниз.
Так, далі що ти робиш тоді? Ось протягуєш руку, от праву руку вниз протягуєш, лівою що ти робиш? Теж береш. І що, і дістаєш? І що це, чим це тобі допомагає? Тобі треба зробити, щоб вода не витікала. Що ти можеш зробити, щоб не витікала вода після того, як ти тут відключиш? О, вона чомусь і не витікає.
О, клас!
Цікаво, чому. Але я хотів від тебе, щоб ти спочатку подумав, потім сказав мені, а потім зробив. А ти одразу експериментувати поліз. Ну, але це інколи найшвидший, найкоротший шлях до пізнання. Добре, далі що ти робиш? Розкажи мені, що ти намагаєшся зробити і навіщо? <clears throat>
Дістати її.
Для чого? Ось ти її дістанеш і що будеш робити? А, чи ти вже в такому вигляді хочеш її луснути?
Так.
А, я думав, ти все ж таки збираєшся ось цю воду якось, щоб вона не витікала. Ти бачиш, витікає вода? Ну, ти якось збираєшся її, чи ось так просто будеш в одній руці тримати? Якщо ти будеш цю тримати в одній руці, то тобі однією рукою прийдеться нести кульку. Ти зможеш її взяти однією рукою, подивись на неї. То що ти зробиш із цим, щоб тут не витікала вода? Я тобі підкажу, може її або тут перекрити, туди заштовхнути якусь пробку, або там знизу кульки щось перекрити. Що ти будеш, щоб принести тобі щось, щоб ти заштовхнув сюди?
Так.
Що принести? Серветку?
Так.
Добре. Тримай. Давай я потримаю. А навіщо ти її відірвав?
Щоб зробити кульку.
Ну, ти і так міг би зробити кульку і просто торчала б з цієї кульки. Ну, добре, так, в принципі, теж норм. Сильніше я б тобі порадив запхати, але можеш проекспериментувати і так.
Все.
Добре, бери.
Ну, молодець. Що далі ти робиш? Тепер ти можеш не хвилюватись за це і обома руками брати кульку. Давай тут покладемо його. Що ти далі плануєш, до речі, з нею робити? У ванну тягнути? Що ти з нею плануєш робити далі? Мирошик, може поділишся зі мною своїми планами?
Її витягнути і
І?
думаю, що потім
Потім думати. Чи може спочатку подумаєш, а потім будеш її витягувати і нести, або розбивати, або щось робити. Спочатку подумай, сплануй, а потім дій. Що ти збираєшся з нею робити?
класно було б розколоти.
Де? Тут чи в ванні?
В ванній.
Тобто ти що збираєшся зараз робити?
Її віднести у ванну.
Давай. Допомогти тобі? А чому ти не звертаєшся по допомогу?
Так, тому що
Не чекай, не чекай, що люди самі зрозуміють твоїх потреб. Якщо тобі щось від людини потрібно, прямо і одразу їй про це кажи. Ну, в більшості випадків.
яка вона ж.
Я б на твоєму місці мене попросив взяти кулю, а сам би ніс цей, але...
Так, так.
Да? Ну добре. <laughs> Давай. Окей. Чим ти будеш його вбивати? Бери ніж чи ножиці, чи що ти хочеш? Яке знаряддя страти буде? Опля-плю. Чим ти будеш вбивати цю кулю? Це поганий колір кулі. Ну, все ці такі кульки не треба брати. Я тобі потім поясню чому. Ось можеш ось ці ножиці взяти, якими ти відрізав, наприклад. Це буде добрий експеримент в контексті того, що ти щойно відрізав цими ножицями, як його назвати, хвостик у надутої кулі, да, щоб її здути і воду. Витягуй, що ти? Щоб здути кульку і воду туди налити, ти щойно зі мною відрізав саме цими ножицями від неї хвостик. Але ти відрізав в тому місці, де не було натяжіння. І тоді тому ми спокійно обрізали. А тепер тут є натяжіння. Як ти думаєш, що трапиться, якщо ти зараз штрикнеш ножицями цю кулю?
Думаю, що вона не вибухне, а просто буде дирка.
Давай спробуємо. Не бійся, повір мені, не бійся. Можеш туди навіть залізти. Молодець. Так, що нам показав цей експеримент?
Що вона вибухне.
А що це значить?
Що вона вибухнула.
Що куля, яка має поверхневе натяжіння, будь то вода або повітря, така куля при проколі вибухає, а не просто отвір якийсь дирку отримує. Розумієш? Тепер на майбутнє ти будеш це знати. Молодець. Ось це справжній експериментатор.